Вітаю у новому випуску BUSINES LIFT. Я Стас, і у цьому відео розберемо інші варіанти застосування платформи ADWISOR. Давайте починати. Отже, як можна знайти співробітників за допомогою S M S? Наприклад, ви щойно відкрили службу таксі у новому місті, скажімо, у Черкасах, і вам потрібно знайти водіїв. Ваша мета – знайти чоловіків, які водять авто та проживають у місті Черкаси. Обираємо тип розсилки «Мої знижки», обираємо канал S M S. Не забуваємо обрати одразу альфа-ім'я, або ж замовляємо нове для служби таксі, якщо це ваша перша розсилка. І починаємо підбір цільової аудиторії. Обираємо стать – чоловіки, бажаний вік водіїв і опцію користування транспортом, авто та категорію водії. Перейдемо до локації. Вказуємо основну локацію перебування – Черкаси. Натискаємо «Створити повідомлення» і переходимо до написання тексту S M S. Тут описуємо вакансію коротко та зрозуміло. Додайте контактний номер телефону або коротке посилання на форму реєстрації, а далі визначаємо дату та час відправки повідомлення. Вказуємо бюджет і відправляємо на перевірку. Щойно контент-менеджер погодить розсилку, S M S відправлятиметься у призначений вами час. Ну а поки очікуйте на відгуки від потенційних працівників та запускайте ваш сервіс таксі у Черкасах чи будь-який інший бізнес у будь-якому іншому місті. Перейдемо до наступної ситуації. Уявімо, у вас мережа зоомагазинів. І нещодавно ви запустили нову послугу щомісячна підписка на замовлення та доставку корму для тварин. Ну, щоб зекономити час для власників та не залишити голодними домашніх хвостиків. Тож ваше завдання – проінформувати постійних клієнтів про нову опцію. Для цього обираємо тип розсилки «Свій список клієнтів», канал S M S. Вже традиційно обираємо необхідне альфа-ім'я або замовляємо нове. Далі завантажуємо номери ваших наявних клієнтів у файлі формату Excel, C S V або T X T. Наступне. Створюємо текст повідомлення. Пам'ятаємо, що обсяг одного S M S до сімдесяти символів кирилицею, і в повідомленні може бути до п'яти S M S. Також можна додавати емоджі. Розповідаємо про суть нової послуги, додаємо коротке посилання, щоб відслідковувати переходи, та вказуємо контактний номер телефону. Далі вказуємо бажану дату та час відправки і надсилаємо на погодження контент-менеджеру. Після перевірки S M S розсилка розпочнеться у запланований час. Оплата відбудеться лише за доставлені S M S. І останній приклад на сьогодні. Скажімо, онлайн-магазину побутової техніки необхідно сповістити про акційні товари, наявну базу клієнтів через Viber. Ваша мета – розповісти своїм клієнтам про знижки місяця на побутову техніку. Для цього обираємо тип розсилки «Свій список клієнтів», далі канал комунікації Viber, вказуємо альфа-ім'я відправника компанії, додаємо логотип для більшої впізнаваності та переходимо до аудиторії. Тут нам потрібно завантажити базу наявних клієнтів у форматі Excel, C S V чи T X T. Далі створюємо текст повідомлення. У Viber можна додати до тисячі символів.
Завантажуємо зображення та створюємо кнопку з посиланням. Тут важливо обрати влучний меседж на кнопку, щоб спонукати клієнта клікнути на неї та перейти на сайт. Далі вказуємо бажану дату та час відправки і надсилаємо на погодження контент-менеджеру. Щойно розсилка пройде перевірку контент-менеджера, Viber-кампанія розпочнеться у вказану дату. Оплата відбувається також лише за доставлені повідомлення. Друзі, ми розглянули лише деякі сценарії використання платформи ADWISOR для створення влучної комунікації з різною аудиторією. З розсилками «Мої знижки» ви можете надсилати промо-ес ем ес та залучати потенційну аудиторію, застосовуючи можливості Big Data, а це понад сорок критеріїв. Також зможете відправляти ес ем ес у реальному часі тим, хто потрапляє на обрані вами локації з розсилками за подіями. Обираючи розсилку «Свій список клієнтів», ви зможете комунікувати зі своєю клієнтською базою у будь-якому з доступних каналів ес ем ес чи Viber. Залишайте заявку на сайті, і наші фахівці допоможуть обрати найбільш релевантний тип розсилки для вас та нададуть відповіді на всі ваші запитання. До зустрічі!